Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Приїхали в Стрільчинці. Будемо сьогодні ловити хижака. Приїхали до перекатів. Тут класний буг взагалі. Купа каміння, перекати класні. Я думаю, сьогодні має бути хижак. Подивимось, пошукаємо. Готуємось до риболовлі. Руслан в екіпіровці такій. <laughs>
Всім привіт.
І що, готовий до рибалки?
Да, цей раз підготовився, щоб босиком не лізти по перекату.
Да. Тобі класно, зможеш на середину піти собі.
Побачимо, якщо не змиєм.
<laughs>
І нас занести туди по очереді.
Да. А ти що там таке крутиш цікаве?
М?
Поводочки?
Да.
Що за шнур такий широкий? Що ти так кажеш, що він широкий?
Та ні, вроді би.
Прикольний такий яркий.
По-моєму, це 006. Я не помню.
Так, а в мене все готове. Опа! Пішли шукати рибу. Окуня не хочу, сьогодні хочу щось більше. Будемо пробувати. Так, іду шукаю місця, де покидати. Це місця для мене нові. В Стрільчинцях я перший раз. Ну, блін, тут кайфово. Ці перекати такі шикарні. От там якась будівля така стара. Може, якийсь замок старий чи що. Рибка гуляє. Круто, зараз тут попробую. Клас. Такі тут місця прикольні. Заливи. Покидали тут, нічого немає. Йдемо десь далі на відкриту воду. Бо тут, якщо і буде щось, то невелике. А більш цікавіше піймати щось велике. Йдемо, шукаємо місця. Ми тут всі перший раз, тож місць не знаємо. Буде така розвідка сьогодні. Дивіться, як тут прикольно, така полянка. Там далі буг, а тут залив такий. Шикарний просто. Давайте тут покидаємо. Мені здається, тут має бути риба. Кайфово. А це мені тут подобається. Дивіться, яке шикарне місце літом приїхати з ночівлею. Травичка низенька. Буг шикарний. Заливи. Просто супер. Кайф. Мені тут подобається. Обов'язково сюди приїдемо. Дивіться, а тут виходимо на чисту воду. Клас.
Просто шикарно. Пробуємо тут. Дуже тут класні місця. Приїхати на мирну рибу з ночовочкою літом. Шикарно. Я думав, Південний Буг вже не зможе мене здивувати, але йому вдається. Природа тут просто казкова. Класно так. І місць багато. Дорога, правда, сюди така по бруківці. Кілометрів 15 треба їхати. Але воно того варте. Шикарно. Риби багато, скидається постійно, але чомусь не клює. Шукаємо, підбираємо ключик і будемо її ловити. Зараз йдемо далі розвідувати нові місця. Йдемо від Південного Бугу. Тут така локація шикарна. Скелі такі, як в два поверха стоять. Мені так здається, що це якесь <laughs> як рукотворне воно. <laughs> Дуже гарно. А ми йдемо далі. Тут місце три машини стоїть, якась будка з відеокамерою. Взагалі щось незрозуміле. Цікаві місця. Дивимося для себе щось нове. Прийшов до цих скель. Це дуже, дуже схоже на кар'єр. Якось в два етапи, два поверхи. Шикарно. Дуже гарні місця. Вже поїздка не даремна, бо око помилувалося такими красотами. Шикарно. Пройшлися ми вже дуже далеко, вже навіть дорога закінчується тут. По лісі декілька кілометрів прошагали. Такі місця класні, коряги. І під камінці, і під лілії кидали. Де завгодно. Риба гуляє, а брати не хоче взагалі. Скидається, ходить. Вже всі приманки перепробували. Але щось безрезультатно. На мирну рибу класно було б спробувати, як воно. Але сьогодні хижака шукаємо. Знов скинувся хтось великий. Там чуть-чуть далі сітка стоїть, бачили. Ай, ніяк люди не можуть наїстися. Прийди, візьми вудку, спіймай. Ні, треба сітку ставити. Дерева вже без листя. Все поспадало. Земля вся жовта. Цікаво, чи гриби є. Можна було б пройтися гриби пошукати.
Така місцевість прикольна. Але щось таке йшли, то не видно. Якби були, то і на стежці можна було б щось знайти. Вертаємося зараз назад до перекату. Можливо, за нього підемо в інший бік. Будемо шукати цю рибу. Бо це щось не діло, вже 3 години ходимо і без толку. А ось тут місце. Ми тут також кидали, сітка стоїть. Не знаю, чи на камері буде видно. Така лінія натягнута і дергається. Вже хтось попався в неї. Ставлять прямо на рибацьких місцях. От народ у нас. Гарно тут. Дивіться, як і риби багато. Але щоб не займалися цією херньою, було б ще більше. Ми рухаємось вже до перекату, вже чути шум води. Ще тут обкидуємо. А тут поруч з нами якась будка з відеокамерою. Цікаво, що за місце, хто тут був. То скажіть, що це таке воно. Там столик стоїть, рукомийник, відеокамера висить. І якраз там 3 машини стоїть, рибалять. Цікаво, що за місце. Чи можна там просто приїжджати рибалити, чи ні. Опа. Так, ідемо далі. Пішов, думаю, що таке біленьке. І тут печериці ростуть. Прикольно. Дійшли до третього спінінгіста. В тебе хоч щось клюнуло раз?
Тут удари були на 3 дюйми.
Ми пройшли чорт знає скільки, ні одної покльовки.
Наверно, з кілометр пропаяли, блин.
У нас привал. Зараз десь поїдемо в інше місце. Тут ми поки що без риби. Ми переїхали трошечки.
Вова, оце тако, блядь, бачиш, блядь.
Тут міст такий металевий і комиш.
Ну і хоч, блядь, сука, бух побачиш, ёб твою мать.
Подивимось, що тут буде. Блін, місця кайфові.
Що ти там бачиш?
По-любому має риба бути. Просто клас. Пробуємо тут.
Бляха, щось не розумію, такі місця кайфові. І камінці на середині, і тут дерева в воді. Місця такі, ну, саме окуньові, хоч би окунчик якийсь клюнув. Ніфіга вообще не клює. Чого воно так? Якийсь день такий, що риба закрила рота і все, не хоче клювати. Йдемо десь далі. Накидалися ми тут. Закінчуємо риболовлю в Стрільчинцях, зібралися вже, переїжджаємо в печеру.
Да, поїхали.
Поїхали. Стрільчинці залишили нас без риби. Приїхали ми вже в печеру чи Сокілець, як це правильно. Де це воно? До старого ГЕС. А тут народу просто купа. Купа машин, купа людей, всі гуляють, шашлики смажать. А ми йдемо десь кидати спінінг. А тут вже людей побільше ловить. Так що я думаю, має щось бути. Зараз підемо в струмки самої ГЕС покидаємо. Цікаво. Я бачив, як там ловили рибу колись. Все закинуте, старе таке. Жорстко. Тут вже риба цього кидає. І що тут, як воно? Є глибина?
Та щось вроді би є, но дуже велика течія.
Угу. Ну я бачив, як тут ловили рибу. Іменно тут.
Іменно тут?
Да.
Я не бачив, але кидаю.
Попробуємо. Покидали. Тут щось дуже сильна течія, вода зараз висока. Течія така бомбить, що капець. Гарно тут. А зараз підемо десь вздовж цього струмка. Будемо пробувати там ловити. Йдемо по каналі, який тече до ГЕС. І поки що нічого, десь в нього має буг впадати. Ну, верніше, цей канал від буга стартує. А тут рибу, бачу, ловлять, дивися, є колики.
Там теж колики були, а тут.
<laughs> Да. Попробуємо. Які тут дерева старі, здоровенні. Капець. Йдемо щось шукати.
Таке дерево було здоровенне, видно, блискавка упала. Жорстко. Що ви там в'яжете?
Поміняли поросячого хвоста на нормальний флюр.
Блін, місця тут такі кайфові. Все в дереві, під водою. Коряшки такі. Окунь так любить ці місця, судак любить. І я бачив відео, як тут ловили. Саме тут. Але сьогодні щось день нерибний. Знайшов таке кайфове місце. Сиджу на камінці. Класно. Ідем? А ми рухаємось до початку, до мосту. Там під мостом покидаємо, тут все обкидав на все, що можна. І повний нуль. Щось сьогодні не рибний день. Ой, лізу назад. Тут так пробиратися жорстко. Вже повернулися сюди. Щоб це ні одної покльовки не було, це просто якась срака. Стільки надій, стільки очікувань і нічого. А в нас нарешті перша риба. Зловив бичка. <laughs> Ой, казали мені, що бички клюють на спінінг, а я не вірив. Отакий малишик. Перша риба. Клас. <laughs> Ой. Летив в водичку. От дивіться, на що клюнув. Мікро-мікро приманочка. 1,5 грама чебурашка і малесенький силікон. Сидимо, обідаємо. Вийшов на кладочку тут біля альтанки і зловив окуняку. Ой! Такий файний. Приємно стільки знаходитися і впіймати окуня. Клас. Перша риба є. Так, красунчик наш перший іде купатися. А я закидаю знов. Може, це я знайшов колір, який працює. Це ось таке моторне масло вроді. Пробуємо далі. Покидали тільки що в цікавому місці. Прямо на витоку. Гарно тут дуже. І йдемо через міст на іншу сторону Бугу.
Йдемо по мосту. Гарні краєвиди. Людей дуже багато. А ми йдемо десь туди. Спробуємо там щось піймати. І Руслан нарешті відійшов від нуля. Перший окунь. Зараз подивимось, на що і який. Малишик? Опа. Опа, показуй.
Олдовський воблер.
Ага.
От і ловив такого кунця. Як, короче, як голова.
Да?
Захотів зажати.
Прикольно.
Короче, рибалка, не знаю, поки погана, а далі під вечір буде видно. Ну, рибалка це ужас.
Ну ми працюємо.
Ми вже провалили десь кілометрів 80.
Що кажеш?
А там вода нормально.
От там риба хороша. Біжимо, біжимо, біжимо. А я біжу. О, там хтось хороший. Вова когось взяв. Ну, ще не взяв, але на гачку є. Судак? Сом.
Сум? Витягуй прямо. Давай.
Хе-хе-хе.
Є.
Гіпноз ловить сомів. <laughs>
Такий от.
О, супер, це же приємно.
Прикольний.
Клас. <laughs> Дивись, пішов кльов.
Да?
Я бачу, щось там риється, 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 риється.
Збільшуємося в розмірі.
<laughs> Зараз і воблера донного закину сюди.
<laughs> Сом красунчик пливе додому. Ох, пішов.
Як торпеда.
Нарешті. Хоч перша риба, але зато гарна.
Ти сома колись вже ловив на таке?
Ні.
Перший раз, да?
Перший раз взагалі в житті зловив.
Да.
Тим більше на спінінг.
Класно. А я там спінінга лишив непонятно де, в кущах. Іду шукати. От і закінчилась у нас риболовля. Пройшли багато, проїхали ще більше. А результат сьогодні нас розчарував трошки. Риба сьогодні не хоче клювати, але це не то, що ми такі рибаки, а реально сьогодні такий день, що ні в кого нічого не клює. Попали ми так. Ну нічого, задоволення отримали від того, що на природі побули біля води. Це вже приємно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми скоро знову їдемо кудись в гарні місця, показувати вам гарну риболовлю. Всім пока!